Якісь порушення на сьогоднішньому засіданні і взагалі ваші коментарі щодо того, що відбулося?
Ну, я помітила блокування роботи окружної виборчої комісії. Це блокування роботи відбувається протягом вже другого засідання. Під час першого засідання переважна більшість членів комісії відмовилися звільнити голову окружної виборчої комісії, тобто, щоб голова комісії виконує серйозні повноваження, голосування не було позитивним. І після того, коли голова комісії закрила засідання, згідно закону, то члени комісії собі дозволили далі проводити засідання комісії і щось, власне, нібито вирішувати. Сьогодні відбулося друге засідання, і якщо ви вже спостерігали, тобто комісія, більшість намагалася заблокувати кошторис окружної виборчої комісії, від якого залежить, власне, початок роботи. Зараз, щоб якісь надходили кошти на всі необхідні речі. Цей кошторис, який пропонувався сьогодні бухгалтером, є типовий, є, власне, скинутий з Центральної виборчої комісії, і, звичайно, що в нього можна вносити зміни. І лише після там нашого певного дорадчого голосу, і, можливо, дякуючи і пресі, яка сьогодні була присутня, зрештою, було проголосовано.
Ну, які причини, на вашу думку, цього блокування, які наслідки, яка ціль цього блокування?
Але так. Ну, влада розглядає цей округ як програшний для неї, і тому відбувається блокування роботи окружної виборчої комісії. Тобто ми так передбачаємо, що буде отак проходити кожне засідання. Передбачаємо, що будуть навіть відмовлятися підписувати, ну, протоколи фактичні, зведені, і, ну, хочуть зривати вибори. Влада хоче зривати вибори, це і відбувається цільово.
Тобто
Сьогодні, вчора, верніше, адміністрація не надала відповідних приміщень. Є створена робоча група. Робоча група повинна була забезпечити приміщенням, комп'ютерами, іншим. Бухгалтери вчора сиділи в коридорі. Тобто, що ми собі розуміли, комп'ютер, і той комп'ютер, який надали, не годиться для тієї роботи, оскільки там відповідні повинні бути вимоги. Тобто, таке грубе, нагле блокування роботи комісії.
ви передбачаєте, що в такому дусі будуть проходити наступні?
Так. І це ще нічого, тобто традиційно такі питання проходили за одну мить протягом багатьох років і виборчих процесів. Тут навіть на етапі кошторису, який є типовим, серйозна була боротьба. Ну, боротьба, блокування було, це не боротьба, це блокування.
Ну, ви таке десь зустрічали на якихось інших ОВК, щоб настільки довго затримували процес узгодження кошторису?
Взагалі, Варто проаналізувати, у всіх комісіях непросто, у всіх комісіях непросто, оскільки провладні сили мають переважну більшість, вони під там різними політичними силами їм вдалося, щоб в більшості були представники їхні, це від Русь Єдина, Руські блоки, інше, інше. Тобто, ну, блокування йде, але в цій комісії воно є дуже, дуже явно виражене і має дуже різкий характер. Тобто, я думаю, що це і буде, ну, можливо, буде продовження. І тому будемо звертатися, якщо буде порушення, буде звертатися до прокуратури, вже є факт фальсифікації протоколу. Так,
На.
перед першому засіданні, другому засіданні.
Мгм. Мгм. А що ви казали про голову? Щось ви розповідали, що начебто на минулому засіданні хотіли звільнити?
На минулому засіданні, ну, закон рекомендує, практика і взагалі здоровий глузд, щоб голова комісії працювала на звільненій основі, оскільки на нього покладається найбільше обов'язків, на нього покладається найбільше зобов'язань і найбільше роботи. Більшість в цій комісії в 119 виборчому окрузі відмовилася, не проголосувала за те, щоб голова працювала на звільненій основі. Тобто вони вже з першої хвилини блокували роботу.